Привіт! Ви на каналі Кота Котовського, і сьогодні я попробую зняти для вас оригінального Соніка три. Е, знімаю я свого комп'ютера. Е, погнали! Так, дивимось предісторію. От ми, от ми з Тейлзом летимо. І прилетіли. Бляха, як я по ньому спіндеш пробити? Я не можу поки що керувати. О, тепер я можу. От, я біжу. Е, куди без мене? Так, але оскільки тут є два плеєри, звісно ж граю, я не сам. Романчай, пострибай їм. Ей, куди ти мене? Ну і він може мене в такі прикольні гелікоптери брати. Дивись через то. Відпусти, будь ласка. Так. Локацію... Це локація Green Hill. Ти можеш зробити от. Так. Так можеш. Поняв? Так, Романчай, куди без мене? Хоч на шипи не настрибнув. О, дивіться, якась дивна штука. Велике кільце. Да, стрибаємо. Ну. Так і ще. Я так зрозумів, що тут можна отримати на цій штуці смарагд хаосу. Ай! Ну, ви знаєте мене, я ж професіонал. Так. Е- Тепер зі мною грає бот, тому що е, тримати телефон і одночасно грати це трохи важко. А цю мавпу я мушу вбити. Ну, я знаю, що вона мені потім щось зробить, яке я її не вб'ю. Впевнений. О! Бу-бум! І ось тут є е, телевізор. Якщо ми його розбиваємо, то получаємо таку прикольну штуку. Тепер мені на все байдуже. Привіт! Все, пофіг. А тут я не пам'ятаю, що є бук. Так, стрибаємо, біжимо. Все, е, е, воно закінчилось і біжимо. Що, зараз точно буде або кінець, або босяра. Та, босяра. На! Давай, бий його. А!
Погнали. Так, це респаун. А оце я так можу прискорюватись. Це ми зламаємо. І вжух. Ой, а оцю штуку я ненавиджу. Ось. Прокатуємося. Так, а тут ще, а тут ще один телевізор. Він дає тільки кільця. Якщо що, кільця це моє, це моє життя. При ударі, я, при, якщо я получаю урон, то я втрачаю всі кільця. Це. Ну, коротше, я не буду тут е, щось старатися, я просто візьму і зроблю ось так. Е, а мене забрати! Так, головне тільки. Так ось, і побігли далі. Він відстав. О. Знов цей робот. На! Ай, вогонь! Ай! Кільця, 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 кільця! Якщо я втрачу всі кільця, я помру. То зараз вогонь буде. І б'ємо його. Є, я зламав його. Дивіться. Все, це значить, що ми перемогли. І така заставочка на перемогу. Пу-пум. Добре, тепер помчали далі. О, ще одне кільце. Так, так, так. Ех. Ну я оці штуки взагалі не вмію. По, по грі я хоч трохи там щось знаю, бо я грав на телефоні. А по цій штуці я взагалі нічого не вмію. Так, тому я покотився. Так, от сюди мені не треба. О, кільця. Вода, ненавиджу воду. Ем, Сонік сам, персонаж Соніка, не любить воду. А я, я теж її ненавиджу в його рівнях, бо з нею неможливо грати без цього шарика. А з цим шариком просто само по собі дуже важко грати. Так ось, коротше, розповідаю. Ем, в підводних рівнях е, може закінчитись повітря. І тоді така починається музика, від, така хаотична, що від неї починає ставати так, починається депресія, страшно стає. Ось і то, і тому плюс підводні рівні дуже важкі. Важкі. А ще там є такі монстри, ну точніше, це ж не монстри, це ж роботи, що від них можна вже у психопатську поп... у, у...
Е, по- від нервів попасти в лікарню. Ой, ледь не впав. Ай, кільця, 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 кільця! Є! Ну, хоч трохи зібрав, хоч трохи зібрав. Цього, думаю, досить. І помчали. Так, тут цей носоріг. Ну, я попробую його, може, зламати якось. Отак. Ні. Ледь не впав. Було небезпечно. Так, а тут що? Паркур. Я би просто в себе полетів би на гелікоптері Тейлза. Але. Але ні, я краще ступлю і впаду. <clears throat> Так, і ось ця штука. Єй! Я прийшов. Так. Стрибаємо. Обережно. Носоріг. Та коротше, ну його на. Мавпа. А я тут знаю як. Я як на шипи не налетів. О, я якусь штуку кинув. У мене шипи плюс вогонь. Це прикольно. У мене захист від. У мене за- захист. О, кудись летимо і прибігаємо. А, що це за. Я, я не буду ризикувати, я не буду сповільнюватись, я боюсь. Дивіться, це... Бляха! Воно ж мене зараз дожене. Тейлз, ні! Вони Тейлза зараз розбомблять. Ні, Тейлз.
По-моєму, йому смачно.
Біжимо, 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 біжимо. Ні, Тейлз! Біжимо, не збавляємо швидкість. То Егмен, то Егмен. Якщо ви не знаєте, хто такий Егмен, це щось наподобі злого генія. О, він тут! На! Головний ворог Соніка. Давай, Тейлз, зламай його! Красава, Тейлз! Є, ми його зламали! Чесно сказати, я думав, що ми з ним трохи довше будемо битись. Ну, але завдяки Тейлза ми справились. О, навіть так тут. От Тейлз це просто топ. Він мені весь час допомагає. Пу-пу. Окей, я пішов далі і. А, це катсценка, я не йду. Е, Кнуклз, не треба! Кнуклз, ні! Ідея. Я в якійсь водяній локації. Окей, це вже друга зона. Ми проходили Green Hill. Це вже буде в наступному відео. Ви були на каналі Cat Catovsky. Всім па-па!